Якщо у вас раптом, ну всяке ж буває, раптом спитають, хто був найвеличнішим князем на теренах давньої Русі на зламі 12-13 століть, сміливо відповідайте – Роман Мстиславич або Роман Великий. Цього героя варто знати хоча б тому, що саме він був останнім князем, який нехай недовго і непевно, та все ж контролював усю західну територію Київської Русі. Не просто ж так літопис називає його САМОДЕРЖЦЕМ ВСІЯ РУСІ та володарем руської землі. І що навіть важливіше, Роман Великий створив державне утворення, не в останню чергу завдяки якому українці зберегли власну національну ідентичність, навіть коли Русь остаточно розвалилася на шматки. Зрештою, він навіть виглядав, погодьтеся, ефектно. Одразу домовимося, ідеалізувати князя не варто. Як і будь-який середньовічний правитель, праправнук Володимира Мономаха не цурався ніяких методів у нав'язуванні своєї волі. Власне, насамперед військові успіхи і зробили Романа Мстиславича собою. Ми, утім, виділимо дві кампанії князя, які зайвий раз демонструють, не варто зариватися з українцями, ні середньовічними, ні сучасними. Одразу кілька разів отримували на горіхи від Романа половці. Після подій, описаних у, мабуть, відомому вам слові о полку Ігоревім, де половці поглумилися над армією русичів, кочівники почали поводитися на території Русі аж занадто вільно. Роман Мстиславич щонайменше тричі очолював походи проти половців і щоразу повертався із перемогою. Особливо знаковим було протистояння близько 1200 року. На ту мить половці дошкуляли не стільки Русі, як Візантії. От імператор останньої Олексій III Ангел і попросив допомоги у князя Романа, а той люб'язно відігнав кочівників від кримських кордонів імперії. Особливих дивідендів від цього князь, щоправда, не отримав, адже згаданий імператор Ангел через власну безалаберність швидко і так втратив владу. Та слава переможця кочівників за Романом Мстиславичем все ж закріпилася. Літопис узагалі дуже красномовно описує його боротьбу з половцями. Він бо кинувся був на поганих, як той лев, сердитий же був, як та рись, і губив їх, як той крокодил, і переходив землю їх, як той орел, а хоробрий був, як той тур, бо він ревно наслідував предка свого Мономаха, що погубив поганих ізмаїльтян. Поетичності, широкого розмаху і що гріха таїти любові до перебільшень у літописців, звісно, не відбереш. Ще одним знаковим військовим успіхом Романа Великого став розгром ятвягів. Це войовничі балтські племена, які ще з часів Володимира Великого влаштовували набіги з півночі. Мстиславич розбив їх ущент, ще коли керував лише Волинським князівством. Цей успіх, утім, дозволив йому виділитися серед десятків дрібних князів тогочасної Русі, а згодом і стати наймогутнішим серед них. Врешті, головним здобутком Романа нині називають об'єднання під своєю владою Галицького і Волинського князівств. З галицькими боярами, що були проти такого повороту, князь розібрався, як би це коректно сказати, Без співчуття. Це мало, вочевидь, настільки сильний ефект, що у тогочасних польських хроніках можна зустріти побоювання місцевих володарів, як би Роман Мстиславич не надумав чогось подібного вчинити із ними. Він, до слова, таки почав похід на ПОЛЬЩУ, захопив кілька тамтешніх міст, проте врешті загинув в одній із сутичок. Несподівана смерть князя, звісно, почала валити усе, що він встиг збудувати. Ймовірно, ми навіть не згадували би сьогодні про Романа Великого, якби не його син. Та це вже герой іншої історії.